Літня перерва закінчилася. Як і наша незапланована перерва, за яку ми вибачаємося. Чемпіонат відновився на трасі у Нідерландах, де вийшов доволі цікавий вікенд. Всі очікували, що може статися за перерву, і ці очікування були немарними. Макс вперше не зміг перемогти на трасі в Зандворді з моменту її повернення до чемпіонату. Сьогодні розкажемо наші думки про вікенд і розставимо команди в традиційний топ. Це проєкт «Без гальм» і роздуми про етап в Нідерландах. Погнали! Переказувати всі новини за весь час, поки нас не було, надто довго. Але заакцентуємо на головному. Наприклад, HAAS повністю оновив склад пілотів на наступний рік. Команду представлятимуть Естебан Окон, який виявився не потрібен Альпін через конфлікти в команді, і юніор F2 Оллі Берман. Пара виглядає цікавою, але головне, щоб француз не зламав новачка. Також хочеться побачити Бермана на рівні F1. Сайнс нарешті визначився з командою і обрав Williams. Керівник команди Джеймс Ваулс дуже тісно працював над тим, щоб отримати його в свій колектив. Якщо чесно, таке ставлення як до зірки напружує, того що Алекс Албон всі ці роки тягнув на своїх плечах команду, і тепер, здається, буде в тіні. Проєкт Audi через суперечки в керівництві отримав від концерну нового керівника, екс-очільника Ferrari Маттіа Бінотто. Він уже встиг переманити спортивного директора Red Bull Джонатана Уітлі. А от з другим пілотом справи йдуть не так швидко. Є багато чуток про різних гонщиків, від Ботаса і Джоу до зовсім новачків, як недолюдина Шварцман чи Габріель Бортолето з Формули 2. Також Альпін змінила керівника команди ще до перерви. Ним став Олівер Оукс. Він очолював команди Хайтек у F2 і F3. Також був менеджером ще однієї недолюдини – Нікіти Мазепіна. О боже, як багато згадуємо про свинособак, і, на жаль, це ще не все. Але вищі сили нас почули, і напарником П'єра Гаслі на наступний рік, якраз перед вікендом в Зандворді, став член Академії французів Джек Дуен. Контракт розрахований на рік, і це логічно для новачка. Це вже другий підтверджений дебютант в пелотоні на наступний рік, і ще на двох місцях можуть опинитися новачки. Головна новина, яка сталася після вікенду – Логана Сарджента звільнили з Williams. Американець провів два неповних сезони за команду, 36 гонок, і заробив одне очко. Попри чутки щодо можливої заміни на Міка Шумахера або Ліама Лоусона, його до кінця сезону замінить вихованець академії, який зараз проводить сезон в F2 – Франко Колапінто. Аргентинцю 21 рік. Він почав кар'єру у формулах у 2018 році з іспанської F4.
Наступного року виграв її. У 2020 році став третім у формулі Renault Eurocup та серії Toyota Racing. Це новозеландська F3. До речі, в тому сезоні Юкі Цунода зайняв четверте місце, а Ліам Лоусон – друге. 2021 рік у нього був насичений. Він взяв участь у Фрека, відома серія F3, і дебютував у чемпіонаті WEC та проїхав в гонці 24 години Лемана. Уже з 2022 року зосередився на формульних серіях. Став дев'ятим в офіційному чемпіонаті F3. Наступного року закінчив цей чемпіонат четвертим і дебютував в F2. Цього року здобув перемогу та три подіуми в F2. Буде цікаво спостерігати за новачком в пелотоні ці гонки, але ясно, що для закріплення тут в нього мало шансів. Команда має готовий склад на наступний сезон і навряд чи щось зміниться. Зате ми зайвий раз переконали, що академія працює, тож через декілька сезонів мріємо побачити на цьому місці Олександра Бондарєва. Не будемо розбивати вікенд на події, а одразу оцінювати всі 3 дні від команд. Ставте вподобайки, оформлюйте підписку, якщо досі ні, та бийте у дзвоник, щоб не пропустити нові думки про гран-прі. Без рейтингу сьогодні Stake. Того, що посадили росіянина Шварцмана за кермо в першій практиці. У квалі передостанні, у гонці останні. Тенденція на акцент щодо перебудови на трасі очевидний, але за русню мінус карма. На дев'ятому місці в нас Williams. Вікенд був з багатьма проблемами. Албон мав днище, що не відповідає регламенту, і його дискваліфікували в кваліфікації. Це зіпсувало всі надії на очки в Нідерландах. А от Сарджент потрапив в серйозну аварію на третій практиці, і його машину не змогли відновити до кваліфікації. Але він фінішував на незвичному для себе 16-му місці, що можна вважати хорошим результатом для американця в таких умовах. До гонки з'явилась інформація, що Сарджента буде звільнено найближчим часом. Мовляв, терпець Ваулза увірвався і він готовий замінити гонщика прямо зараз. Серед претендентів, як писали в ЗМІ, були Ліам Лоусон та Мік Шумахер. Уже в понеділок ввечері офіційно це підтвердилося. Сарджент не здобув собі славу в F1 гарними виступами, але став мемним персонажем і топ-крашером. Ймовірно, його кар'єра далі буде розвиватися у серіях на батьківщині у США, і більше ми його за кермом боліду формули не побачимо. На восьмому місці у нас VCARB. Посередній вікенд для молодших биків. Цунода виграв кваліфікацію напарника, але невдалий старт і тактика двох пітстопів запорола будь-які шанси на очки цього вікенду. Також, за словами японця, момент для першої зупинки був вибраний неправильно. Він визнав, що темп машини був недостатнім. Рікардо провалився у кваліфікації, потім був невдалий старт і втрата двох позицій. Хвалити австралійця цього вікенду буквально нема за що. Ніби й 12 місце, але без жодного натяку на бали.
Команда була просто помітно повільною і робила невдалі рішення. Етап не провальний, але точно в актив його не запишеш. Сьоме місце віддаємо команді HAAS. І тут головні події відбувались не на трасі. Щойно вони опинились в паддоку, їх колишній партнер Уралкалій подав до суду з вимогою арешту всіх активів команди. Росіяни раніше виграли у справі про спонсорські кошти за сезон 2022 року. HAAS не виконував рішення суду і пояснював це санкціями. Всі вихідні ми слідкували за ситуацією, бо арешт активів міг означати пропуск наступного гран-прі за тиждень. Зрештою, американці перевели кошти за схемою росіян, і в понеділок уже команда змогла покинути Нідерланди. От такі перипетії і повороти бувають в чемпіонаті. А щоб слідкувати за всіма останніми новинами, підписуйтесь на наш Telegram-канал. А якщо з месенджером що станеться, то все одно апдейти по цьому будуть там, тому варто підписатися. Тож про HAAS на трасі. Хюлькенберг двічі потрапляв в аварію на практиках та не зміг пройти в третій сегмент квали. Проблема була з гальмами боліда. У гонці німець спробував відігратись ризикованою тактикою раннього пітстопу, але вона не спрацювала. Магнусен програв напарникові кваліфікацію і вилетів на перших колах гонки. На фініші данець випередив лише пілотів Stake, і на нього жалівся Албон, натякаючи на небезпечну боротьбу, яка могла призвести до аварії. Ніби й невиразний вікенд для команди, але на тлі інших американці виглядали не так провально. Шосте місце віддамо Aston Martin. Команда провела хорошу квалу і вийшла до третього сегменту. Цей темп було видно і на практиках. Стролл не зміг втриматися в десятці і пропустив не лише Гемілтона і Сайнца, що було логічно. Також безглуздий штраф вплинув на ситуацію. Канадець не зміг продемонструвати максимум в Зандворті. На нашу думку, він мав приїхати в очки, принаймні машина це дозволяла. Його ж напарник навпаки. Алонсо не найкраще стартував і вже в першому повороті пропустив Гаслі. За решту гонки він досяг максимуму і завоював для команди 1 бал. Команда має серединну позицію в Кубку конструкторів і може експериментувати. А от в особистому заліку за Строллом в двох очках і Цунода, і Халк. Боротьба за топ-10 може бути запеклою. Другу п'ятірку відкривають Альпін. Хоч і Окон провів блідий вікенд і міцно тримався в районі 15-го місця, його напарник П'єр Гаслі вийшов в третій сегмент, кваліфікувався 9-м і зберіг позицію, принісши 2 очки команді. П'єр на старті пройшов пілотів Aston Martin, а після пітстопу випередив Албона та Хюлькенберга, ставши на фініші найкращим серед пілотів команд середняків. В цілому це єдині очки, які взяла команда не з топ-5, і тому французів варто хвалити за цей перформанс. Четверті у нас Мерседес. Після дуже вдалого відрізку з трьома перемогами команду уже знову записують фаворити, але цього разу обставини склались інакше.
Гемілтон провалився і не вийшов в фінал квали, плюс отримав спірний штраф за блокування Переса і стартував аж 15-м. Натомість Рассел провів кваліфікацію у темпі лідерів. В неділю все вийшло не дуже. Рассел мав всі шанси на подіум, але проблеми з налаштуваннями і гумою змусили команду зробити другий пітстоп. Він фінішував аж сьомим. Гемілтону також довелося робити дві зупинки, але він мав гарний темп і прорвався в очки. Зрештою, напарники зустрілись на сусідніх позиціях, але бекграунд у кожного для цього різний. На тлі останніх гонок, де команда була в боротьбі за перемогу, такі результати виглядають поганими. Але, можливо, це поганий день, і в Монці все буде краще. До речі, там на практиці дебютує Андреа Кімі Антонеллі, який є претендентом на місце в команді на 2025. Можливо, навіть уже оголосять контракт. Бронзу ми віддаємо Red Bull. Команда не мала у Зандворті швидкості для боротьби з McLaren, тож Ферстаппен зробив максимум, ще й виграв старт. Якби Ландо не припустився помилки, шансу випередити його на дистанції вже не було б. Чемпіон боровся зі своєю машиною, і це означає, що щось в королівстві йде не так. Але, знову ж таки, можливо, McLaren збудував самовоз? Йос Ферстаппен уже розкритикував команду і справді є за що. Він вважає, що команда йде не туди, і він має рацію. Red Bull дуже давно не програвав з таким відривом. А от Перес провів непоганий вікенд, хоч і не ідеальний. Доволі висока кваліфікація, так він програв Ferrari, але в цілому виконав все, що від нього вимагають. Але кубок конструкторів майже вислизнув з рук Red Bull. Хоча, можливо, ми видаємо бажане за дійсне. Друге місце впевнено віддаємо Ferrari. Команда не привезла жодних оновлень на етап і очікування були відповідними. У суботу вони підтвердилися. Леклер був аж шостим, а Сайнс взагалі не потрапив до фінального сегменту і стартував 10-тим лише через дискваліфікацію Албона. Але неділя в італійці була прекрасною. Сайнс зміг прорватися на 5 позицій вперед. Так, є фактор проблем Мерседеса, але це не применшує заслуг іспанця. Він провів бойову гонку і впевнено випередив Серхіо Переса. Особисто для нас Шарль Леклер зробив перформанс вікенду. Він не лише не припускався помилки, але й встояв перед натиском Піастрі, який був на явно швидшій машині. Хороша гонка для Монегаска і другий подіум поспіль. Хоч першого і не було, бо там дискваліфікували Рассела. Дуже хороший вихід з перерви перед домашнім етапом в Італії. Тіфозі вимагатимуть перемогу, і є відчуття, що це не буде ситуація видавати бажане за дійсне. Шанси в Скудерії однозначно будуть. Перше місце віддаємо McLaren. Попри домінантні цифри Норріса на фініші, є мінуси в цьому вікенді для команди. По-перше, Піастрі не зміг перекваліфікувати Ферстаппена в суботу, а в неділю випустив з рук як мінімум подіум, якщо не дубль для команди. Частково в цьому винен Норріс, який запоров старт і собі, і напарнику позаду. Оскару знову не вистачало темпу на дистанції, але тепер його не було і в кваліфікації.
Ландо Норріс здобув беззаперечну перемогу? І так, і ні. Знову старт, знову провал. Британець має дякувати інженерам, які збудували болід, який цими вихідними був на кілька голів вище, ніж всі інші. І це дає право на такі помилки. Сам факт перемоги має позитивно вплинути на впевненість Норріса. Головне не зловити зірку і знов тренувати старти. Хочеться побачити цю машину ще на кількох трасах, щоб оцінити її справжню перевагу. Що ми думаємо про боротьбу за чемпіонство? Нічого. Після першої перемоги Норріса відрив до Ферстаппена був менший, ніж тепер. Побачимо, яка буде тенденція в цій боротьбі надалі. Надто рано про щось говорити. Повернення чемпіонату вийшло яскравим і цікавим. Норріс провів крутий вікенд, який має додати йому впевненості. Макс має повне право критикувати команду. Ferrari несподівано провела чудові вихідні, а от Мерседес явно перемудрив. Гаслі видав гарний вікенд. Попереду Монца, домашня гонка для Ferrari, і буде цікаво, які аспекти стануть тенденціями. Пишіть в коментарі, як вам Гран-прі Нідерландів і наші думки про це. Ми дуже раді, що повертаємось до роликів. З вас лайк, підписка та дзвіночок. Дякуємо за перегляд і всю підтримку. Якщо у вас є бажання, нас можна підтримати через Монобанк та Приватбанк. Всі способи у закріпленому коментарі. Також допомагайте Силам оборони України, які роблять можливим наше спокійне життя. Всім па-па!